Вітаю, шановні колеги, поціновувачі хімії, молоді хіміки, учні. І сьогоднішній мій сюжет, він такий, як неформальне спілкування з вами. Ви знаєте, що на моєму каналі є декілька роликів, які присвячені моєму хобі. Моє хобі – це збирання, скажімо так, хімічного одягу чи одягу з хімічними малюнками. Це різні хімічні прикраси. Ну і, звісно, це приклади науково-популярної літератури з хімії. Сьогодні на мені цікава футболка. Футболка з того ж китайського сайту, який ви всі знаєте, який влітку почав знову відправляти в Україну. Ще колись, звісно, все наше життя зараз поділено на до війни і під час війни, то у мене було таке бажання купити собі хімічний годинник, на якому було б циферблат, ви можете побачити такий на AliExpress, позначено як 10 алканів від метану до декану, де метан – це перша година, а 12 – це речовина декану. Просто дуже мало хімічного одягу містить формули органічних речовин. А я думаю, ви зі мною погодитеся, що дуже великий обсяг матеріалу органічної хімії вивчається в 9 класі цілий семестр, цілий семестр 10 класу. І у мене навіть і не було такого одягу, щоб, скажімо так, достойно представляти уроки саме з органічної хімії. І під час Чорної п'ятниці я купила ось цю футболку, на якій зображені саме формули органічних речовин. Подивіться на мою футболочку. Центральними зображеннями тут є ДНК. Ось тут. Так дуже влучно вийшло блакитного кольору, а тут жовтого. Звісно, як і будь-який витвір торгівлі, ця футболка містить хімічні помилки. Я думаю, ви разом зі мною побачите їх. Ось тут у мене формула циклосполуки. Звісно, я думала, щоб краще було б цю сполуку зробити ароматичною, але зробила ось так. Наступна сполука – це у нас формальдегід, подивіться, або метаналь. За ним, з лівої сторони, іде формула найпростішої амінокислоти – гліцину, альфа-аміноетанової кислоти. Знизу, ось тут, карбоксильна сполука.
І так само з лівого боку. Десь тут причаїлася формула солодкої глюкози. Раптом тут ми знаходимо формулу купрум-2 гідроксиду. Це формула, напевно, тут зображена для того, щоб показати, що він дуже часто використовується у якісних реакціях, наприклад, у реакціях на гліцерин чи глюкозу. Ну, а тут у нас звичайна, звична структурна формула речовини бензолу, бензену або першого у рядочку аренів. Навіть передивившись попередній сюжет, я помітила помилки у своїй розповіді. Ну, наприклад, що це не амінокислота, а її сіль. Звісно, помилки є і у цих формулах. Я думаю, що ви їх помітили. Ну, а ця футболка, звісно, порадувала мене яскравістю свого принту і, скажімо так, різноманітністю хімічних формул органічних речовин. Звісно, під час війни ви можете сказати, що це такий дріб'язок, яким зараз не треба займатися або не треба купляти нові речі. Але я зараз за гасло взяла собі таку цитату, що переживуть ці такі страшні події ті, хто не будуть кожного дня чекати перемоги, або навпаки не будуть кожного дня впадати у відчай, а просто будуть мріяти, працювати і кожного дня наближати своєю саме працею, своїми мріями, своїми бажаннями перемогу, яка в один день обов'язково наступить. Купляйте нові речі. Купляйте нові речі, мрійте, читайте нові книжки, розбирайте нові задачі, в тому числі і зі мною. Знімайте, як я, уроки, дружіть з учнями. І я вірю, що у нас все з вами неодмінно вийде.